Гріх, смерть, пекло. Мало хто хоче зараз слухати про такі речі. І мені було нелегко каятися в своїх минулих гріхах. І зараз є над чим працювати і над серцем, і над розумом, і над життям. Ісус Христос прийшов і помер за наші гріхи. Тобто самостійно я не можу справитися з гріхом, я не можу його подолати самостійно без того, хто мене врятував, без Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому що гріх, він як баласт, він як якір тягне на дно самого пекла. Він приносить біль, а зцілити біль неможливо без покаяння, без Слова Божого, без пізнання Ісуса Христа. Друзі, вихід від гріхів, від смерті і від пекла лише в Ісусі Христі, через покаяння, через пізнання Слова Божого, через з'єднання з церквою, тобто нареченою Ісуса Христа, з Божими людьми. Амінь.